21 вересня 2025 року, 1 година 15 хвилин ночі. У порту Новоросійськ на Чорному морі. Ніч була тиха, майже нереальна, як перед вибухом, коли навіть море затамовує свій шепіт. Два величезні танкери російської тіньової флотилії, кожен вартий понад 200 мільйонів доларів, гойдалися на темних хвилях, мов привиди, що ховаються від світла. Ці кораблі, зареєстровані під сумнівними прапорами Панами та Ліберії, щоб уникнути санкцій Заходу, були не просто судами, вони були артеріями, що живили російську війну проти України. Кожен барель нафти, який вони мали забрати, ставав кулею, спрямованою в наші міста. Та цей спокій був оманливим, як тиша перед козацьким набігом. На сотні кілометрів на північний захід, у таємній базі поблизу Одеси, де повітря пахне солоною свободою, екрани пасивного радара «Кольчуга» раптом ожили. Більше 80 невідомих сигналів, тихих, як тіні лісів у степу, рухалися до російського повітряного простору. Їхнє походження сягало 1200 кілометрів, а потенційне навантаження перевищувало 4 тонни вибухівки високої потужності. Достатньо, щоб стерти цілу базу з лиця землі. У центрі командування ППО Криму, де російські офіцери ще спали спокійним сном, завили сирени, коли радар 80 К6 КАС підтвердив загрозу. Це був сигнал: Україна прокидається, і її гнів не знатиме меж. Ця операція не була випадковістю. Її зародки виросли в таємних залах Києва, де наші стратеги, мов козацькі гетьмани, виношували план мести. Місяці напруженої роботи, де кожен крок був розрахований як хід у шаховій партії з долею Росії. 1200 кілометрів – це не просто відстань, а випробування духу, як перехід Дніпром під ворожими кулями. Але головною перешкодою була російська бульбашка А2АД, мережа ППО, що простяглася уздовж Чорного моря, мов залізна завіса. Російські генерали, сидячи в своїх командних центрах, сміялися над нами, впевнені, що їхні С-400 і «Панцерс-2» зроблять нас безпорадними. Батареї С-400 навколо Новоросійська оживили радар 92 Н6Е «Гробівець».
скануючи небо з хижим поглядом. На низьких висотах панцирі С-2 випускали стіну заліза, стріляючи з 30-міліметрових гармат 2А38М по 5000 набоїв за хвилину, створюючи гуркіт, що нагадував грім над Карпатами. Для росіян це був танець перемоги, символ їхньої нібито непереможності. Та наші воїни знали: гордість – це їхня ахіллесова п'ята. У київських штабах народжувався план, де кожен дрон ставав меча, а кожна секунда – шансом на свободу. Операція почалася з хитрощі, гідної козацької спритності. Хвилі приманок, запущені з точністю швейцарського годинника, полетіли до Керчі, Феодосії та Сімферополя в Криму, заповнюючи радарний простір, як рій бджіл перед атакою. Водночас райони Анапи, Темрюка та навіть віддалені села Кубані стали живим відволіканням, змушуючи батареї С-400 розпорошитися, мов сухе листя під вітром. У бомбосховищі в Анапі молодий російський лейтенант, втомлений, але впевнений, кинув у рацію: «Сектор чистий, усі цілі знищені». Ці слова, мов отрута, піднялися вгору, стаючи для генералів пасткою, яку вони самі викопали. Із України злетіли понад 80 дронів, 40 AQ-400 «Скіф», як приманка, з фанерними корпусами, що маскувалися від радарів, мов тіні в лісі. Інші 40 сформували ударну групу, розсипаючись над Краснодарським краєм із точністю стріл із лука. У їхньому серці билися 20 UJ-20 Airborne ER дрони камікадзе, здатні дістатися Новоросійська. Їхня сила полягала в додаткових баках пального та програмному забезпеченні, що давало радіус 1200 кілометрів із 50-кілограмовою боєголовкою. Їх супроводжували Бенші-9 – дрони електронної війни, оснащені модулями глушіння, що осліплювали російські радари на всій дистанції. Опівночі дрони стартували з Харкова, Дніпра, Запоріжжя та навіть таємних точок у Чернігові, просочуючись у Росію на низькій висоті, як привиди над полями. Години минали в тиші. Дрони маневрували річками, лісами та навіть гірськими ущелинами за цифровими картами, уникаючи радарів, як мисливці у засідці. Деякі загинули через збой чи зіткнення. Це був розрахований ризик, частина танцю життя і смерті. Перетнувши кордон, вони скинули маску і кинулися в бій. Радар 80К6КС зосередився на 40 скіфах, а ракети 48Н6.
Е-2 із С-400 полювали на них із хижою точністю. Для росіян це була перемога, але для України лише перший хід у шаховій партії. Тим часом 40 дронів грали в кішки-мишки з панцирями та буками на Краснодарі. Біля Темрюка «Панцирс-2» зачепив UJ-22 на радар 1 РС-21Е та Бенші-9 увімкнув глушіння, зробивши екран сліпим. Оператор випустив гармати, але дрон проскочив, мов риба в потоці. Це тривало о 4:30 ранку 7 UJ-22 Airborne R прорвалися з мертвої зони, створеної хаосом. З 50-кілограмовими боєголовками вони летіли, як скальпелі, до серця Росії. Радар порту не в паніці випустив 60 ракет 57Е6. Але дрони були надто низькими, надто швидкими, ковзаючи крізь вогонь, як тіні. Три влучили в насосну станцію з термобаричною ТБГ-7В, зруйнувавши її вибухом, що струснув землю. Другий перебив магістральний трубопровід, перерізаючи артерію нафти. На танкерах «Волга Стар» і «Дон Рівер» КЗ-6 пробили мости й танки, запалюючи пожежі, що піднімали в небо чорний дим, мов траурну завісу. За 45 секунд станція впала, порт загруз у хаосі, мов корабель без керма. Новоросійськ, що годує 25% нафтового експорту Росії, 20 мільярдів доларів на рік. Палахкотів, мов пекло. Танкерки по 800 тисяч барелів, серце тіньового флоту, стали попелом. Щоденні втрати та 1,2 мільйона барелів або 90 мільйонів доларів, що витікали з рук Кремля. Міноборони російських гагайців заявило про знищення 250 дронів, але супутникові знімки показали руїни, де колись була їхня гордість. Ця атака викрила слабкість росіян. Їхня оборона, спрямована на захід, не чекала удару зі сходу. Українська координація з розвідкою та дронами використала цю сліпоту. О 6 ранку соцмережі України вибухнуло відео, і Росія, мов зацькований звір, не могла заперечити поразку. Новина про нищівний удар розлетілася світом, мов степовий пожар. Російські ЗМІ, як слухняні павуки, сплели мережу брехні, заявляючи, що ППО збила більшість дронів, а пошкодження – дрібниці, не варті уваги.
Та за завісою пропаганди в Кремлі панувала паніка, гудіння як від розгнівленого рою. Генерали, що ще вчора хизувалися своєю міццю, тепер шепотіли в кулуарах, відчуваючи, як їхня впевненість тане, мов лід під сонцем. Для них це був удар нижче пояса. Війна в епоху дронів не про танки чи гармати, а про розум, де одна помилка коштує мільярдів і змінює історію. Порт Новоросійськ, що годує 25% нафтового експорту Росії, 20 мільярдів доларів на рік, став видимим знаком їхнього краху. Танкерки по 800 тисяч барелів, серце тіньового флоту, тепер були не лише зруйнованими судами, а й символом розбитої гордості. Щоденні втрати в 1,2 мільйона барелів – це 90 мільйонів доларів, що щезали, як вода крізь сито. Ці цифри просочувалися в міжнародні ЗМІ попри зусилля Москви замазати правду брудом дезінформації. Олігархи, що фінансували війну, відчували, як їхні статки тануть, а військові аналітики в Росії тихо визнавали: Україна переграла їх у їхній власній грі. Українські соцмережі вибухнули, мов вулкан. Відео палаючих танкерів і руїн порту розліталися, як іскри. Голоси наших воїнів і цивільних злилися в гімн опору, що заглушив російські спроби приглушити правду. Кожен пост ставав зброєю, кожне відео – доказом нашої сили. Навіть супутникові знімки, що показали масштаби руйнувань, стали трофеєм, який світ не міг ігнорувати. Російські офіцери, змушені виправдовуватися, мимрили вибачення, але їхні слова тонули в диму й попелі Новоросійська. Цей удар не лише знищив активи, він похитнув віру росіян у свою непереможність, залишивши їх у страху перед українською інтелігенцією, мужністю та непохитною волею. У Москві почалися термінові наради, де генерали шукали винних, а прості солдати шепотіли про українських чаклунів, що з неба карають їх за злочини. І ось Україна довела: не розмір зброї вирішує долю, а серце й розум. За 45 секунд ми завдали удару на 90 мільйонів доларів, розтрощивши серце російської економіки та їхньої надії на панування. Цей момент не просто перемога, а грім, що прокидає світ.
Кожен дрон став мечем справедливості, кожна ракета – голосом наших героїв, що падають на полі бою. Чи стане це початком кінця російської тиранії? Чи розпалить цей вогонь повстання по всій планеті? Відповідь у ваших руках. Залиште свої думки в коментарях, бо ваша віра – наша зброя. Підпишіться, увімкніть дзвіночок, поставте лайк і беріть участь у цій боротьбі за свободу. Слава Україні! Слава її захисникам! Побачимось на передовій перемоги!